Я була в Іспанії з дорогою три тижні. Мені дуже сподобалося грати в теніс. Я до того ніколи не грала в великий теніс, пінг-понг.
Було декілька екскурсій, е, багато вільного часу, коли ти можеш просто погуляти. Е, Були терапії, так скажемо, зі Світланою та Оленою, що, в принципі, допомагає заспокоїтись і так далі. Мені, мабуть, більше всього запам'ятався океанаріум, м, тому що для мене це було щось таке, типу, вразливе, я такого ще ніколи не бачила.
Дуже гарний колектив зібрався мам та дітей. Все було дуже добре, цікаво, тепло для мам, для дітей. Ем, Моральне таке переключення, воно дуже-дуже важливе в наш час.
Іспанська сторона забезпечила нам екскурсії і забезпечила нас базовими потребами. Ми зі своєї сторони провели психосоціальну підтримку і були організовані кола підтримки, були проведені тренінги. Також була індивідуальна підтримка, бо багато хто має дуже важку категорію і потребував цілодобової підтримки. Також ми надали основні знання про психосоматику, надали знання про ментальне здоров'я. Хочемо подякувати Харківської обласної військової адміністрації, також Міністерству оборони, яке було задіяно іспанській стороні, яка була класний для нас супровід. Сподіваємося, що Харківська обласна військова адміністрація ще не одну групу відправить на такий чудовий відпочинок і оздоровлення, щоб створювати такі ком'юніті.